Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Колишній одеський воєнком Євген Борисов ухилявся від служби та їздив на курорти в Іспанії та на Сейшелах. Про це заявили у ДБР. Детективи встановили, що за допомогою знайомого лікаря екс-воєнком оформляв собі виїзд на лікування нібито після поранення на фронті. Тож тепер Євген Борисов отримав ще одну кримінальну справу за використання підроблених документів та ухилення від служби. За це йому загрожує до 10 років тюрми. Нагадаю, раніше ДБР повідомило Євгену Борисову підозру у незаконному збагаченні. Журналісти знайшли у його родини елітні авто та нерухомість в Іспанії.
Працівники ДБР завершили досудове розслідування щодо колишнього начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Він не з'являвся на службу без поважних причин та ухилявся від несення обов'язків військової служби. Обвинувальний акт направлено до суду. Слідством встановлено, що експосадовець виїздив за межі України у 2022-2023 році під виглядом особи, що начебто постраждала внаслідок російської агресії. Зокрема, за допомогою знайомого лікаря він оформляв собі виїзд начебто на лікування після поранення на фронті. Насправді, колишній начальник Одеського обласного ТЦК та СП їздив на коштовні курорти Сейшельських островів та Іспанії. Під час розслідування також було встановлено факт використання екс-воєнкомом підробленого документа як підставу для нез'явлення вчасно на військову службу. Фігурант обвинувачується у використанні завідомо підробленого документа, нез'явленні вчасно на службу без поважних причин військовослужбовцем, крім строкової служби, вчинене в умовах воєнного стану. Ухилені військовослужбовця від несення обов'язків військової служби шляхом іншого обману, вчинене в умовах воєнного стану. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі.
У Рені арештували іноземне судно, яке незаконно вивозило агропродукцію через закриті морські порти окупованого Криму. Його капітану, громадянину Азербайджана, повідомили про підозру. За даними слідства, у листопаді 2023 року судно під прапором Камеруну зайшло у порт Севастополя. Там його завантажили понад 3000 тонн агропродукції, яка поїхала до Стамбулу. Аби приховати незаконні дії, на судні вимкнули GPS-трекер. Наразі вирішується питання про обрання капітану запобіжного заходу та передачі заарештованого судна в управління АРМА.
10 тисяч гривень за підпал авто. У Чорноморську затримали молодика, який на стоянці підпалив машину. Вогонь перекинувся на сусідню автівку. Обидва транспортні засоби належать містянам. Правопорушник зізнався у скоєному, розповів, що шукав в інтернеті заробіток і на одному із сайтів натрапив на пропозицію за 10 тисяч гривень підпалити автомобіль у Чорноморську. Молодик погодився, придбав все необхідне та виконав замовлення, але невдало, бо переплутав номери автівок. Тепер йому загрожує до 10 років тюрми.
Хотел заработать денег. В интернете, на сайте.
Подія сталася вночі з 15 на 16 червня на одному з паркувальних майданчиків у місті Чорноморськ. Зловмисник кинув на іномарку заздалегідь підготовлену пляшку з легкозаймистою речовиною і втік. Розгорівшись, вогонь перекинувся ще й на поряд припарковану автівку. Обидва транспортні засоби, що належали місцевим жителям, унаслідок пожежі були пошкоджені. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. Поліцейські територіального підрозділу поліції спільно з оперативниками управління карного розшуку обласного управління поліції, провівши низку слідчо-розшукових заходів, встановили особу зловмисника. Ним виявився 25-річний житель одного з населених пунктів Великодолинської селищної громади. Правопорушник зізнався у скоєному, розповів, що шукав в інтернеті заробіток і на одному з сайтів натрапив на пропозицію за 10 тисяч гривень підпалити автомобіль у Чорноморську. У замовника нібито були свої рахунки із його власником. Молодик погодився та виконав замовлення, але невдало, бо переплутав автівку. Фігуранта слідчі затримали в процесуальному порядку. Наразі вирішується питання про повідомлення йому про підозру в умисному пошкодженні чужого майна, вчиненому шляхом підпалу, та обрання йому запобіжного заходу.
Двоє одеситів катували колегу, аж поки той не вистрибнув у вікно. Усе, аби вибити з чоловіка зізнання у крадіжці. Троє учасників конфлікту – працівники автобази. Один з них запідозрив молодого колегу у злочині, але до поліції не звернувся. Натомість кілька місяців тримав образу і вирішив поквитатись з юнаком силою, заручившись підтримкою товариша. Чоловіки змовилися і запросили підозрюваного випити. Під час вечірки зловмисники силоміць заштовхали молодого чоловіка в автомобіль і відвезли його до квартири старшого з них. Там вони прив'язали його до батареї і почали бити, вимагаючи зізнання в крадіжці. Під ранок, коли катувальники заснули, потерпілий вистрибнув з вікна третього поверху і почав просити перехожих про допомогу. Йому викликали швидку і госпіталізували із численними переломами. Затриманим загрожує до 10 років тюрми.
ЦНАПи Одеської області збільшують кількість адміністраторів, оскільки в останні тижні багато охочих оновити дані. Наразі понад 55 тисяч військовозобов'язаних звернулися до ЦНАПів для оновлення даних в Одеській області. Щоб оновити свої дані, достатньо мати Дію. Тоді адміністратор автоматично зможе отримати необхідну інформацію. Додам, якщо ви оновили дані до 18 травня, вам все одно треба повторити процедуру до 16 липня включно. У ЦНАПах наголошують, якщо військовозобов'язаного немає у реєстрі «Оберіг», тоді треба звертатись у ТЦК.
Показник 55 822 заявки – це ті заявки, які були оброблені в ЦНАПі, тобто, але люди ще могли звертатися як в територіальний центр комплектування, так і в електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста. Да, звісно, зараз останній тиждень більшість людей чомусь хочуть отримати, актуалізувати дані саме в останній тиждень. Іноді в великих містах ми спостерігаємо збільшення кількості людей, через що можуть бути деякі технічні збої в системи, але тут потрібно просто трішки набратися терпіння, зачекати. Більшість скуплення людей на отримання цієї послуги спостерігається в великих містах, в маленьких селищах немає такої великої завантаженості на адміністраторів, тому в тих центрах надання адміністративних послуг, в яких наявні такі велика кількість людей, ми окремо пропрацьовуємо, збільшуємо кількість адміністраторів, щоб вони могли ще більш швидше актуалізувати дані для громадян.
Іноземець, який проживає в Одесі, вирішив заробляти на ухилянтах. За 4 тисячі доларів він допомагав чоловікам з документами для виїзду з України. Клієнтів він шукав серед своїх знайомих. Зазвичай іноземець робив документи про непридатність. Втім, у якийсь момент щось пішло не так. Тому одному з клієнтів він запропонував стати волонтером. Якраз під час передачі грошей за фейкове посвідчення волонтера іноземця затримали копи. Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 9 років. Хотів покинути країну в обхід пунктів пропуску, а натомість ризикує опинитись за ґратами. Копи затримали 36-річного мешканця Білгород-Дністровського за спробу дати хабар прикордонникам. За 3 тисячі доларів чоловік хотів безперешкодно перейти кордон біля пункту пропуску. Ці гроші мали б закрити очі працівникам КПП на незаконний перехід кордону. Та прикордонники задокументували дачу хабаря і повідомили про це правоохоронцям.
Протиправні дії чоловіка були задокументовані слідчими поліції, а його самого затримано після передачі прикордоннику грошей. Кошти правоохоронців вилучили в якості речових доказів, а правопорушника затримали в процесуальному порядку.
Під процесуальним керівництвом Білгород-Дністровської окружної прокуратури слідчі поліції повідомили правопорушнику про підозру за частиною 1 статті 369 Кримінального кодексу України. Йдеться про пропозицію та надання службовій особі неправомірної вигоди за вчинення цієї особи в інтересах того, хто дає таку вигоду, дії з використанням наданої їй влади та службового становища. Цей злочин карається штрафом від 17 до 68 тисяч гривень або обмеження волі на срок від 2 до 4 років, або позбавлення волі на той самий срок. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Директорка благодійного фонду привласнила 10,5 мільйонів гривень, які збирала для придбання дронів. Жителька Харкова, отримавши донати, спочатку частково виконала зобов'язання, але потім припинила будь-яке спілкування з донорами та привласнила решту коштів. Жінці оголошено про підозру у шахрайстві і обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у сумі 3 мільйони гривень. За вчинене їй загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. В Україні перевірять справедливість застосування графіків погодинних відключень світла. Державна інспекція енергетичного нагляду у найближчий час проведе перевірку місцевих обленерго. Причина – численні звернення українців щодо несправедливого розподілу електроенергії. Почнуть перевірки з Дніпропетровської області. Саме там люди скаржаться на графіки найбільше. Планується також перевірки ще у 5-6 областях. Бельгія виділить 1 мільйон євро на протимінну діяльність в Україні. Ця угода буде реалізовуватись до 31 грудня 2025 року через програму розвитку ООН. Проект включає обстеження та розмінування територій, інформування населення про ризики, а також надання допомоги постраждалим. Нагадаю, за останніми даними МВС, понад 144 тисячі квадратних кілометрів України вважаються потенційно замінованими. Ілон Маск заявив, що його стартап Neuralink планує вживити мозковий чип другій людині-пацієнту. Очікується, що операція відбудеться приблизно за тиждень. Нагадаю, у січні цього року Neuralink встановила мозковий чип першому пацієнту людині. Ним став 29-річний чоловік, який після нещасного випадку був паралізований нижче плечей. Завдяки пристрою чоловік зміг силою думки грати у відеоігри, переглядати інтернет-сторінки та переміщувати курсор на ноутбуці. А сама ідея стартапу, за словами Маска, полягає в тому, щоб наділити людей надздібностями.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.